Як розрахувати вашу майбутню пенсію? Просто, покроково і без складних формул. Це допоможе вам краще розуміти, на що можна розраховувати після виходу на пенсію. Крок перший. З'ясуйте свій страховий стаж. Це кількість років, протягом яких ви офіційно працювали і сплачували внески до пенсійного фонду. Чим більше стажу, тим більше буде ваша пенсія. Крок другий. Дізнайтесь свій заробіток за роки роботи. Пенсія в Україні базується на вашому середньому заробітку за певний період. Зазвичай це 60 місяців до виходу на пенсію. Якщо ви не знаєте точну суму, можна звернутись до пенсійного фонду або подивитись у вашому особистому кабінеті на сайті пенсійного фонду. Крок третій. Визначте розмір індивідуального коефіцієнта. Це число, яке відображає співвідношення вашого стажу, зарплати з середніми показниками по Україні. Його можна знайти у вашій страховій історії. Крок четвертий. Розрахуйте базову пенсію. Для цього середній заробіток множимо на коефіцієнт стажу та інші коефіцієнти, які застосовуються у вашому випадку. Якщо це звучить складно, не хвилюйтесь, можна скористатись онлайн-калькуляторами на офіційних сайтах або звернутися за допомогою до юриста. І найголовніше, пам'ятайте, що розрахунок пенсії може змінюватись через нові закони і індивідуальні обставини, тому важливо консультуватись з фахівцем. Якщо хочете розібратись детальніше, дізнатись, яка саме пенсія вам належить і як підготуватись до виходу, записуйтесь на безкоштовну юридичну консультацію. Допоможемо вам зрозуміти всі нюанси і захистити ваші права.